І одразу зустрічайте, остання учасниця першого етапу конкурсу «Талановита Україна» Осадченко Ірина, місто Сімферополь. Ваші оплески.
Чомусь мені зранку так важко вставати. І руки не руки, і ноги як звати. А сон такий милий ще мені сниться. Хіба доведеться у школу спізниться? І тут мене бідною жаль розбирає. Яка ж я нещасна, чи хтось про це знає? Щоденно я мушу у школу ходити, сидіти, читати, писати, лічити, по 8 книжок за плечима носити, за крейдою мушу очима слідити, зубрити англійську, читати українську, вправи писати, математику знати, з історії дати на пам'ять вивчати, в мікроскоп дивитись, ще й м'яч підкидати. Ну як я усе це можу встигати? Якби б я прокинулась зранку чи вдень, і сталося б чудо для всіх нас дітей. За школою став би великий басейн, де можна купатись хоча б цілий день. На даху росли б виноград і грушки, цукерок висіли б великі мішки. Комп'ютер у кожному б класі б стояв, а кожен, хто хоче, стрибав і співав. Веселе містечко на траві було, і всім роздавали квитки у кіно. М'ячі до вибору лежали б у залі, а замість канапок нам чипси давали. Оце так життя! Та це ж справжній рай! Аж чую, вже пізно, до школи вставай. Ну з ким не сварись, не бийсь, не крутись, порядок у полці своїй наведи, свій одяг на місце бери поклади. Купи молоко, помідори, газети, уроки дивись, не забудь поробити. І далі ще пунктів усього і 100. Як шкода, що це вже, напевно, не сон. І тут мене знов той жаль розбирає. Яка я нещасна, чи хтось про це знає?
Ваші оплески, пані та панове, справжня актриса Осадченко Ірина.